Вітання YouTube! Радий вітати гостей на своєму відеоролику. Це слідуючий відеоролик. Сьогодні я покажу дещо, деякі доповнення до моїх точилок, деякі зміни. А вам залишається суд, і якщо це варто уваги, напишіть якісь відгуки там, якщо є якісь зауваження, будь ласка, особливо якщо є критичні зауваження, напишіть їх, може я зможу це використати в дальнішому для поправок. А зараз такий коротенький огляд цього. Почнемо, мабуть, звідси. От подивіться, я поміняв йому, зробив йому таку соосну штангу. Це є зовсім інша штанга від цієї, яку я раніше використовував. Ця штанга, я назвав її, це штанга Дмитрича. Це Дмитрич мені підказав, як вирішити мою проблему там з перепадами висоти, що тут відбувається, щоб не підгинати його, не затискати його, не опускати його руками. От він мені запропонував таку штангу. Мені ця ідея дуже подобалась, я її вдосконалив. І ось що у нас вийшло. От, будь ласка. У нас стоїть штанга, вона тут крутиться, має, вона є абсолютно паралельною. Вона закріплена так, що вона є соосна, вона є абсолютно паралельною із цією штангою. Так що, як би ми її не ставили, як би вона у нас не працювала, вона у нас абсолютно працює як продовження цієї штанги, тільки її вісь зміщена, а все решта залишається. Ось тут вона крутиться у нас для того, щоб е, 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 нівелювати там, коли піднімаємо висоту, от нам потрібно нівелювати так, щоб цей камінь весь час тримати його в горизонталі. І ось так воно все це працює. Що тут ще є, які тут зміни є? Ця штанга є облегшеною, її вага зараз, мабуть, грамів сто має, може дещо більше, ніж сто грамів. Все це я зробив трішечки там зменшених цих об'ємах. Ця штанга у нас є шестиміліметрова. Ця ручка, яку я поставив, є це ж теж є легшою. От раніше я використовував ось таку, у неї була вага п'ятдесят грамів, цієї п'ятнадцять грамів. Далі ось ця штанга є шестиміліметрова, її вага є, зараз тут її вага є п'ятдесят грамів. Її можна поставити із шестірки, то вага її буде п'ятнадцять грамів. Так що можна все це забрати, а спокійно можна це все використовувати із, із дюраля. Ці у мене є теж зроблені з нержавійки, але їх теж можна робити з алюмінію, так що може це все, ця вся штанга, збір цієї штанги, яка тисне на е, на ножа, може там зібратися в шістдесят грамів, може сімдесят грамів, може п'ятдесят грамів може бути. І, значить, так може бути використано. Ось у нас тут є цей перехідник, і в загальному у нас тут тільки ось ця частина тисне на ножа. Ця частина у нас зафіксована, вона тримається на підшипнику, так що вона не впливає у нас на тиск на, на ніж, а впливає тільки ось ця частина. І то при тому, що мені здається, що якщо б її зараз поставити на вагу, то все рівно ця штанга, мабуть, буде підтримувати ще й цю штангу, і ця вага може бути ще меншою. Так мені здається, як, якимось шляхом в теорії, я не ставив, потрібно мати якусь таку вагу, щоб це зважити разом в комплекті. Звичайно, ця вага є без каменю, я розказував про цю вагу без каменю. Це таке. Так що ось так воно у нас працює. Ось. Ми робимо рухи, вона опускається по висоті вверх-вниз, тримає абсолютно одинаковий кут і тільки зміщена вісь її. В даному випадку ми використовуємо цей пристрій трішечки по-іншому. Значить, ми ось цю вісь, оцю, оцю штангу ви, е, виставляємо тут на двадцять градусів, для того, щоб вона у нас була абсолютно горизонтальною. Тобто, щоб вона у нас була до цієї направляючої, от тут що є направляюча, щоб у них тут складало разом дев'яносто градусів. Щоб ми тут мали дев'яносто градусів. Це є умова для того, щоб ми далі правильно міряли. А ось тут у нас йде далі йде шарнір, інший шарнір йде. Вже на цьому шарнірі ми задаємо йому кут. Цей шарнір має там перекидний механізм, то далі побачимо. Отут у нас є такі кліщі, які затискають ножа. І зараз в дальнішому ми все це, мабуть, проговоримо, як, що у нас тут є. Може почати із цих кліщів. Це є, мабуть, найінтелігентніші кліщі, які взагалі існують у, у, у світі. Ці кліщі є, виглядають маленькими, але це є дуже точна робота і вони є дуже дорогими для того, щоб їх зробити. Що у нас тут виходить? Як у нас тут все діло працює? Ось ми беремо ножа, вставляємо ножа сюди, і тут ми його затискаємо. Коли ми ось цю гайку Ось цю гайку. Ми коли її підкручуємо, цю гайку, у неї тут є конус, вона затискається і вона розводить оті дві задні, задні губки, оті дві вона розводить. Тут не видно нічого. Ось, і вона ті дві губки розводить. Тут я тісно не можу руками, потрібно ключем. Вона тут їх розводить, а тут їх затискає. І вона, ось ця, ось ця вісь, ця лінія, де затискає ножа, ця лінія абсолютно е, е, наводить абсолютний центр відносно цієї загальної осі, оцих кліщів. Значить, ми отут кінчиком ми лапаємо, кінчиками ми лапаємо ножа абсолютно по центру. Що у нас далі відбувається? Ось тут у нас далі ті дві половинки оцих кліщів е, мають всередині мають конус. І цей конусом, от заднім, от цієї задньої лінії, е, е, ніж впирається в конус. А цей конус знову ж центрує цього ножа, щоб він абсолютно попадав в центр. І так у нас виходить, що у нас тут ми зберігаємо, ми затискаємо його і з цієї сторони, і з цієї, і з задньої сторони ми його затискаємо. Для того, щоб я правильно затиснув ножа, щоб він у нас не мав ніяких рухів, ні коливань, я навіть використовую, я пізніше зараз це продемонструю, я навіть використовую, ну зараз ми його затиснемо. Я навіть використовую такі варіанти. От подивіться, як я його затискаю. Ось. Я беру, тут його притискаю, для того, щоб він у нас впирався ось цією задньою стороною обухом, щоб він впирався. І я його ось так легенько затискаю. Далі, для того, щоб він правильно спозиціонувався, щоб там у нас не було зайвих рухів і ще чогось, я навіть йому роблю таку операцію. Це дуже легенько, дуже цей, от, буквально. Що це означає? Це означає, що у нас ніж налягає обухом на конус, і тут по центру його стискають ось ці дві, е, е, дві половинки лещат, його стискають. Тут його стискають, там він налягає на обух, і в нього абсолютно немає ніякого, у всякому випадку, коли ми затискаємо, не повинно бути абсолютно ніякого руху. Значить, потрібно затискати його так, щоб тут у нас абсолютно не було ніякого руху. Ось тут я його слабо затиснув, зараз даний випадок. Значить, потрібно було чуть трішечки більше потрібно було. Ось. Абсолютно немає. Абсолютно ніякого, ви тут ніякого руху не маєте і не можете мати. Якщо маєте рух, значить затиснуто неправильно. Не до кінця зайшов цей ніж.
Ось так. Далі ми все це діло вставляємо. Ось тут ми керуємо йому кутом. Ми його тут відкриваємо, вставляємо йому тут цей кут. Тут все це в мене тут зараз не є наклеєним. Але тут у мене йде, йде градація, де ми можемо виставляти на один градус кут. Виставляємо кута, а ось цей механізм, ось це тут так працює, це у нас є перекидний механізм. І от зараз ви подивитеся, як це все в загальному працює. Ось тут у нас є направляюча така. Я її вставляю, зараз я заберу цю штангу, переведу її, мабуть, сюди. І ось механізм. Подивіться, як працює перекидний механізм. Це одна сторона, друга сторона. Що це означає? Це означає, що ми ножа тримаємо за ручку, за рукоять тримаємо ножа завжди однією рукою, якою нам бажано. Якщо ми ліворукі, значить тримаємо його лівою рукою і ми ось його перекидуємо, а в правій руці, а лівою рукою ми катаємо штангу. Якщо це, значить ми можемо тримати завжди в одній руці можемо тримати. Це означає, що більш вправніша рука, яка у нас більш вправніше працює, я більш мені зручніше правою рукою працювати, то я правою, правою рукою вибираю, що я буду катати цей, цей, цей абразив, це каміння. А лівою рукою залишається тільки перекидувати. І ось подивіться, як іде у нас процес заточки йде. Ось це у нас є одна половина ножа. І ось, будь ласка, при обдирці ми його катаємо, як собі вважаємо за потрібне. А ось тут во ми, ми його повертаємо, цей ніж, для того, щоб нам проточити вістря. Стараємось, щоб цей абразив, який є, який тут знаходиться, щоб завжди був в горизонтальному положенні. Щоб він не був ось так, щоб так не перекручувався, сюди, сюди, він повинен бути в горизонтальному положенні. Ми йому підводимо вістря ножа, чи будь-якісь там, якісь там інші моменти, ми йому підводимо і так ведемо проточку. А при обдирці ми ось тут зараз в цьому випадку працюємо, йому, задаємо йому більший тиск і гостримо його на абразив, на зерно. Ми його гостримо. Ось це у нас одна сторона. А тепер інша сторона. Значить, ми тут гостримо в протилежному напрямку. Ось так у нас іде процес заточки. Може бути і так. Як там?
Тепер цього ножа потрібно, я його тут затиснув, як затиснув, його потрібно старатися затискати чим поближче тут до кінців'я ножа, для того, щоб було менше рухів, менше, менше цього, щоб менше він тут прогинався, цей ніж є товстий, так що тут нема проблем. Він може гнутися, він не, не гнеться взагалі. Ось таке. Ось такий процес. І ось у нас ось цей механізм, перекидний механізм. Все це працює бездоганно, мені все це дуже сподобалось. А ви вже там дивіться і пишіть якісь свої звернення, щось там, якісь там зауваження пишіть, як, що і до чого. Мені є тут важно е, деякі інформації, скільки вага потрібна, чи потрібно, мене це абсолютно задовольняє. Тут є грамів сто, може більше, ніж грамів сто зараз. Мене це абсолютно задовольняє, ця, ця вага. Чи потрібно йти іще, щоб було, щоб ще було легшим, не знаю. Ну, сто грамів без каменя, з каменем не знаю скільки. І ось так все це діло працює. Все це є достатньо е, е, точний механізм. Тут ті градуси, долі градусів, все це тут лапалося, витримувалося і так далі. Але менше з тим. Це є це, це не обов'язково повинно бути, не обов'язково повинен бути такий механізм. Є дещо простіше. Ось, будь ласка, ось вам інший механізм для задання кута і для цього. Вверху у нас тут стоїть магніт. І ця система має можливість е, е, затиснутися під якимось кутом. Для того, щоб визначити кута, я вважаю, що тут є найкраще просто на папері намалювати, під транспортир намалювати собі кут, який ми бажаємо, якщо ми не хочемо повторювати цей кут, який у нас був заданий на ножі, на старому ножі. І буквально, буквально до цієї лінії прикладаємо, ну, ось зараз. Буквально до цієї лінії, яку намалюємо, прикладаємо і затискаємо. Ось так. Таким шляхом. Ми, ми от візьмемо і затиснемо цього кута. Затиснемо кута і вставляємо його сюди. І, будь ласка, зараз ми будемо працювати. Зараз я вам покажу, що тут відбувається. От подивіться, такий ніж величезного ножа. Зараз будемо пробувати тут точити. Ставимо на магніт. І, будь ласка, поїхали.
Будь ласка, переворот. Переворот у нас здійснюється тепер таким шляхом, що ми повинні ножа цього повернути на цьому, на цьому магніті. Перекидаємо цього ножа і пішли у нас, пішла у нас інша сторона. Я зараз тут на відео, може мені це незручно, я його не, може, не добре показую, але в загальному я його роблю таким шляхом, що я його спочатку перекидаю, а пізніше перекручую. Ось так. Що все це означає? Це означає, якщо у нас ножі мають спуски, де може він заліпитися, цей ніж. Ось, будь ласка, цей ніж, цей спуск, в нього є прямий спуск, ідеальний спуск для того, щоб у нас працювало. Тільки при виставлянні градусів нам потрібно буде вирахувати оцей спуск. Потрібно буде врахувати цей спуск. Це не проблема, є такі програмки, є в комп'ютері, де вони зразу визначають, берете товщину, берете товщину, е, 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 товщину ножа, наскільки він зведений тут і все. І там програма вам вираховує, під яким кутом цей зроблений, зроблені спуски. Це не є проблема. А от перекидання, ось вона, будь ласка, відбувається таким шляхом. Нам потрібно так робити, щоб цей магніт тут, тут трішечки виступав із-за обуха. І тоді, коли ми його перекидаємо, він дуже легенько перекидається, і він знову стає в таке положення, що він тут знову трішечки виступає. В зв'язку з тим, що ми використовуємо ту штангу, яка нівелює ці висоти, різні нівелює висоти, так що якщо цей магніт, скажімо, ось тут заклеївся, чи ось він, коли при перекиданні він може ось так заклеїтись, менше, значить ця висота ножа буде не співпадати одна з, з іншою. Це не є проблема, тому що ця штанга у нас абсолютно вирівнює це все любе, якщо ніж з однієї сторони буде знаходитись, скажімо, на одній висоті, з іншої сторони буде знаходитись на іншій висоті, абсолютно не є ніякою проблемою. Головне, що кут у нас абсолютно зберігається. Це є І мені ця робота дуже, дуже до вподоби. Я не знаю, які ножі, звичайно. Мабуть, що є багато ножів, коли ти не можеш його зачепити. Наприклад, ось цей ніж, якщо у нього є, цей ніж абсолютно витримує. От у нього є нормальні спуски, він абсолютно витримує, так що можна тут тримати. Але, от, скажімо, ось цей кухонний ніж, скажімо, ось, ось цей кухонний ніж, ну я не знаю, цей кухонний ніж, він, мабуть, має е, е, конвексні спуски. Він, мабуть, має конвексні спуски. Коли він має конвексні спуски, тут вже може бути проблемою, тут можемо не попадати йому. Значить, коли цей магніт заклеїться десь, скажімо, тут чи тут, це буде зовсім інший кут. Але у всякому випадку ми можемо слідкувати за тим, щоб ніж з іншої сторони ліпився теж в тому ж самому положенні, тобто, щоб він, щоб він ось тут був абсолютно на краєчку, рівно із, із обухом, тоді в нас буде абсолютно одинаково. Ось таке. Я не знаю, мабуть, все розказав. Мабуть, все розказав. Ось такі нововведення, що такі загальному висновки. Ця штанга мені дуже до вподоби. Робота з нею є мені прекрасна, не потрібно. І коли ми е, тримаємо одинарну штангу, значить нам потрібно його тут притискати, якщо у нас йдуть е, круті такі, е, круті такі спуски. А тут не потрібно, тут просто катаєш. Може вже і звичному для тих людей, які працювали на аписі, може вже і в звичному режимі катаєш, коли там вже доходиш до е, мікропідйому чи тайну, тоді там трішечки піднімаєш, щоб вага не, не, не давила. Та й таке. Ну, але в загальному це йде на ваш суд. Ви подивіться, чи те щось таке потрібне, може будуть якісь зауваження, що може це і не потрібне. Таке. Дякую за увагу. Пишіть, не лінуйтеся, критикуйте. Люба критика, вона допомагає далі розвиватися. Дякую, до побачення.